Кілька годин без світла, готування їжі при свічках та різноманітні альтернативні джерела живлення. Близько місяця в таких умовах доводиться жити на Закарпатті. Ужгородці кажуть, попри складну ситуацію, усвідомлюють потребу у перервах постачання електроенергії та вже пристосувались до відключень. Утім, нарікають на щоденні планові графіки, які, кажуть, не завжди відповідають дійсності.
Часто вимикають майже на цілий день. Ну нічого страшного, війна є війна. Відносимось нормально. Ліхтарики, гірлянди і тому подібне приспособи.
Звичайно, незручно. Будинок остиває дуже швидко, квартира, тому що три зовнішні стіни. Вот, і маленька дитина. В садочку відключають, треба його забирати. І домів теж вдома теж холодно. Графіки не відповідають зовсім, і це незручно. Тому що якщо би ти знав точно, коли відключення, ти би більш підготувався. Ти думаєш, що якщо дали, то зараз буде, так як було відсутньо підряд годин 6. Ти думаєш, ну зараз дали і буде, і певний час буде світло. А виходить, що відключають через 15 хвилин буває.
Ніяк не пристосували, ще ніяк.
Важко, але нормально. Деяким людям ще важче. Ну, останнім часом точно. Точно. Так що нічого, тримаємось. Дасть Бог, то все закінчиться.
Пристосувались тим, що закупували генератор. Ну так от і бензинку кожного дня купуємо.
І бензин купуємо кожного дня.
Це дуже дорого. Це 1000 гривень за 2 дня. Ми розуміємо, що зараз війна, тому з розумінням до цього ставимося.
Мені взагалі не важко, я без світла можу жити. Звісно, виключають неправильно, я сказав, бо є дома, які не мають по півдруга сутки електрики, а є дома, які світяться круглосуточно. Ну це теж не порядок.
Пристосувався до роботи без електропостачання і закарпатський бізнес. Магазини і заклади харчування здебільшого встановлюють альтернативне освітлення, користуються генераторами або ж кілька годин пропонують відвідувачам страви і напої, які можуть готувати без використання електроенергії.
У нас є фільтр кава, наприклад, ми її якби можемо з термосу давати людям і десерти. І лише в першому залі, бо темніє, сьогодні зранку також було дуже темно, тому з перебоями дуже сильно. Зараз оце, що було обстріли масові, по 2 години тільки дають світло, то дуже тяжко. Зараз дали на 2 години, хоч якось так працюємо. Спочатку, коли тільки почали вимикати світло, то люди деякі дуже агресивно були налаштовані. Також, як під час повітряної тривоги ми не працюємо, також було, ну, Але зараз люди з повагою відносяться і все гаразд.
За повідомленням Закарпаттяобленерго, в області щоденно застосовують ліміти для споживачів, які доводить Укренерго. У відповідності до них і дотримуються графіків відключень, які, за словами закарпатців, не завжди відповідають реальній ситуації. Натомість голова Закарпатської ОВА Віктор Микита переконує, в разі перевищення ліміту споживання світла відключення стають довшими. І до цього варто ставитись з розумінням.
Графіки розроблені під максимальний ліміт економії, але в той же час він коригується.
Und Herr Mikita erzählte, also ich überprüfe alle Pläne, Abschaltpläne für Strom und meinem eigenen Leib.
Тобто графік, моє завдання, щоб графік, якщо він не працює, то хай він не працює, якщо немає аварійних ситуацій, в кращу сторону.
Ich wohne außerhalb der Stadt und da wir jeden Tag eine andere Situation haben, verändern sich diese Pläne, wann, wo Strom abgeschaltet wird.
Тобто планували відключити, але не відключили. Оце важливо. Але треба пам'ятати, я в черговий раз наголошую і прошу всіх, в економії повинні бути долучені всі, кожен закарпатець повинен економити особисто, і тоді, можливо, не потрібно буде графіки відключень.
Und wir versuchen daran zu arbeiten, um die Situation zu verbessern.
На сьогодні ще є території виробничих, там різних територій, де я от вечором іду, вони освіщаються.
Aber wenn wir auch sparsam arbeiten und wenn wir dann daran denken, das Licht zu sparen, zum Beispiel auch die zusätzliche Beleuchtung in den Geschäften, in Cafés.
От мова про те, що от питання до кожного, ну чому не можна прислухатися і кожному чуть-чуть більше економити.
Через пошкодження внаслідок ракетних ударів електростанцій, як повідомляє Укренерго, сьогодні в Україні зберігається значний дефіцит електроенергії. Найскладніша ситуація на сході через погодні умови. Тож усіх закликають робити запаси їжі та води, теплих речей і разом витримати найскладнішу зиму заради перемоги.